Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось, які двері вам відкриваються, чого вам чекати. Які двері відкриваються. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, підтримайте цей канал. Це дуже приємно. І ми таким чином обмінюємося енергією. Я вам розклад, а ви мені подяку. Таку подяку. Які двері відкриються? Ієрофант. Ой, бачите, якісь проблеми мали. Клас. Якісь ви проблеми мали, і вони вас дуже сильно ви... Давайте ще одну, все. О, супер. Ви дуже сильно переймалися через щось, щось втратили, щось не отримали, так, не зберегли. Прийдете до якогось, якась людина з'явиться, до якої можна просто звернутися, чи то психолог, чи то таролог, наприклад, чи то просто подруга. Людина, на яку можна покластися, людина вам, можливо, навіть допоможе з тим, що ви втратили, чи просто відчуття, знаєте, це неприємне відчуття, коли нічого не змінюється, все якось погано. Ця людина вам дасть якусь надію, якісь приємну надію, з якою ви потім зможете знову повернутися до щасливого життя з новими силами, з новою рішучістю. Взагалі, у вас прям тут оновлення, тому що страшний суд – це про щось нове. Ви розумієте, окей, доля на моїй стороні, значить, все на краще, значить, я отримую більше. Чоловік якийсь вам тут також по долі може бути. Я, знаєте, як приїде, чи ви якось познайомитесь з ним, тому що по колісниці, можливо, якась дорога, можливо, таксист, можливо, провідник в потягу. Ну, тобто людина, яка десь їздить, або ви в дорозі будете. Ви навіть не будете чекати, як тут бабац, вам кохання. І просто людина, можливо, це, знаєте, у вас якась проблема, людина вам допоможе, і з цього почнуться відносини. І тут щастя, бачите, імператор, будь ласка, вам тут щастя, чекайте, на вас чекає щастя. Ось такий в нас розклад, такі двері для вас відкриваються, приймайте. Дякую за увагу, пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!